Я дружина героя, головного сержанта Хоменчука Михайла Вікторовича, е, який служив в чотирнадцятій окремій механізованій бригаді імені князя Романа Великого. Мій чоловік з перших хвилин е, повномасштабного вторгнення вступив до лав З С У і був е, віддано і сумлінно захищав незалежність України. Мій чоловік загинув десятого травня двадцять п'ятого року, день народження нашого сина, внаслідок ворожого обстрілу Куп'янського району Харківської області. Без тата залишився маленький син, якого тато вже не заведе в школу, в перший клас, і не навчить риболовлі, яку дуже любив сам. Мій чоловік був чудовою людиною, гарним батьком, хорошим, хорошим сином для своєї мами і тата, чудовим братом, чудовим другом. Я дуже прошу всіх небайдужих підтримати петицію для присвоєння Героя України посмертно моєму чоловіку Хоменчуку Михайлу Вікторовичу, тому що він гідний цього звання і пам'ять про нього має бути на устах всюди і завжди і вічно. Номер петиції двадцять чотири сімдесят шістдесят вісім.